Український театр був одним з перших в Одесі, який адаптувався під нову реальність після початку повномасштабної війни. Вже у березні тут відновили роботу та розпочали репетиції, а невдовзі презентували постановку в укритті. Наразі ж театр готовий повернутися до великої сцени та представляє одеситам п'єсу «Неаполітанські пристрасті».
Это развлекательный театр с целью, чтобы человек пришел, погрузился в жанр, погрузился, ну, так сказать, в светлый entertainment. Такая довольно светлая история про плутов, про неаполитанских проходимцев, про супружескую верность и неверность, про обманщиков и про любовь.
До цієї прем'єри театр готувався більше 2 місяців, а режисер зазначає, іноді репетиції тривали зранку до самого вечора. Втім, актори встигли скучити за великою сценою та глядачами, тож всі підготування, в тому числі вивчення хореографії та робота з образами, проходили вкрай сконцентровано.
Довго готувалися. Мій персонаж – це Роберто, це такий недолугий італієць, якому є до всього справа, і такий італійський ріелтор. Але недолуга людина, дуже багато кури. Чому, не знаю, але нікому не советую курити багато. І взагалі курити. І вживати алкоголь. Будьте здорові!
Якщо попередні прем'єри воєнного часу в українському театрі були так чи інакше присвячені війні, то цього разу вирішили поставити комедію. Адже про це просили і глядачі, які проходили службу у ЗСУ та територіальній обороні. Мовляв, хочеться чогось, що дозволить перемкнутися на легкий настрій. Проте п'єса поставлена за мотивами двох творів Едуардо де Філіппо, які той писав у післявоєнній Італії. Тож деякі моменти все одно нагадуватимуть події сьогодення.
Час важкий для італійців, час, коли вони, мабуть, кожного разу думали, де взяти кошти, щоб просто поїсти, і це відображається теж у виставі, є про це. Але, тим не менш, вистава легка, іронічна, така бурхлива, тобто там є такий італійський темперамент.
А на підстилку для себе ти мав 10 тисяч лір, жеребець безсоромний.
А я б їх у всякому випадку витратив би з користю для свого життя і здоров'я.
Де лежать гроші, тобі відомо.
Під час російської агресії театр стикнувся з проблемами. Не вистачало людей для роботи у цехах. Крім того, певні актори основної трупи поїхали за кордон, а дехто навіть записався у лави Збройних сил. Втім, зберегти склад вдалося завдяки новим працівникам театру з Миколаєва, Харкова та інших українських міст. Саме оновлена трупа долучилася до неаполітанських пристрастей.
Ми цього На цього сезону мали величезну справу з Максимом Голенком, як поновити нашу трупу. Ну, оновлену трупу зараз одесити якраз зможуть побачити на сцені. Ну, можу вам сказати, що до нас приєдналися дуже хороші, дуже, дуже сильні актори. Це актори з Миколаєва, Павло Чірва, заслужений артист України, Тамара Лукаш, з Києва Богдана Шуманська.
Прем'єра нової п'єси відбудеться 23 вересня о 18 годині. А вже до різдвяних свят український театр готує виставу «Черевички» за мотивами повісті Миколи Гоголя «Ніч перед Різдвом». Дмитро Берман, Олександр Драглюк, Перший міський.